Тарас Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Ще ти рано до схід сонця Богу не молилась. Чи ти діточок павних, звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись. На широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що коли шуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як. Знала, то в колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті сини мої на чужині на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могила мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, І з матері палатом сорочку знімати. Майте, нелюдки, матір кувати. На четворо розкопано, розрита могила. Кого вони там шукали, кого схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то вони знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Матик, не журилась.